Це невеличке містечко під Києвом так і залишилося б невідомим для мільйонів людей, якби не згадав про нього Микола Островський у своїй книзі. Так саме тут, у Боярці, гартувалася сталь. Минав час. Боярку думали зробити всесоюзним комсомольським маршрутом. Тут проводилися гучні піонерські і комсомольські зльоти. І ледве не перейменували Боярку у місто Карчарівське. Чи завзяття не вистачило? Чи коштів? За лозунговим галасом забули іншу боярку. А у цього маленького клаптика вітчизни нашої досить велична історія. Навіть славнозвісний словник Брокгауза Ефрона, видання 1891 року, приділив боярці кілька рядків. А жили тут колись видатні люди минулого. І писали вони про боярку у своїх листах, творах. Все забулося. Минуло, як сон. І пам'ятають про ту боярку лише могильні камінь і старезні дуби, та ще кілька людей, які щиро люблять своє маленьке містечко. Дивні ці люди, як правило, і живуть не і клопотів у них досить. Івану Васильовичу Куценко майже 80 колишній вчитель української мови і літератури. От кажуть, що раніше люди були мало письменні, мало було не було чого читати, а от передо мною. Дуже багато старих видань і журналів, наприклад, Родина 1998 року, або Панорама 1914 року, «Северне Сіяні, журнал Копейка, але є журнал Копейка, була газета «Копейка», була, значить, і листок «Копейка», 20 век, Ніва, Природа і люди. Це все читали. А що можна сказати більше, так я вам скажу на дворі. Давайте все. он умер, он живет, пусть жертвенник разбит, огонь еще пылает. пусть роза сорвана, она еще цветет. пусть арфа сломана, акорд еще рыдает. Святки належить нашому видатному поэту Семену Нацуму, кумиру молоді кінця 19-го століття. Чехов писав тоді з усієї молоді, яка починає писати на моїх очах, тільки можна відзначити трьох. Гаршина, Коробенка і Нацина. Поет перебрався до Боярки 1895 року. Він публікувався від сухот. Боярка була в ті часи досить відомим курортом. А мешкав талановитий поет у невеличкому будинку. В дореволюційні часи вся Боярка красувалася такими будинками. І лише кілька з них залишилося. Не зберігся будинок Надсена, не зберігся будинок родини Лісенка. Вони були продані на злам в 70-х роках, тільки залишилися оці любительські фотографії. Ось що писав син Миколи Віталійовича Лисенка в одному із своїх листів. Пам'ятаю розповідь матері про одну особливо цікаву зустріч. На одне літо, зрадивши Китаєву, мої батьки зняли дачу в Боєрці. по сусідству гарнесенький будиночок, затіне незавісою дикого винограду. Майже до самого балкона тягнулася своїми вогненими голівками жоржини. Ближче до землі полеменіли ніжні троянди, піліли айстри. Вже в перший день приїзду зустрівся нам в цьому зеленому раю дивний незнайомець з обличчя маскета. Він вражав печаллю великих карих очей. Незабаром під час прогулянки в лісі знову зустріли його, привіталися як до сусіда. Він коротко відрекомендувався надсом. Віршими поета Мари увесь Київ, Ольга Антоніна запросила сусіда до нас. Настрій у нього був мінливий, як і погода. Мабуть, роздирали час від часу болі, та коли біль відпускав, обличчя Нацу насвітліло. Робилося милим і привітним. Довірливий і правдивий він жив такі хвилини, охоче розповідав про своє життя. Поет подовго розпитував батька про його фольклорні експедиції, цікавився побутом українських кобзарів. Прощаючись з боєркою, Насен подарував матері томик своїх віршів з авторським підписом. Хміль це ж лікарська рослина, успокаює, особливо для безсоння, хто, значить, не спить, то я рекомендую подушечку робити з хмелю. І коли не хоче спати то подушечку, тут положить. І спить приспокоєна дитячим сном. Так що це я завів собі його. Вулиця, на якій я живу, зараз називається Карла Маркса. А раніше вона називалася Хрещатіком. А далі, рівнобіжно з нею, була вулиця Ліпки. Це перші забудовники, які будували оцю цей дачний поселок. Так і назвали Подобію Києва Хрещатік і Ліпки. Місцевість біля станції Боярка була надзвичайно приємна своїми рослинності такою дійсною природою. Інтелігенція міста Києва попросили, щоб їм відрізали ліс для дачних побудов. 1881 року відведена просіка від станції Боярка у напрямку лісу аж до сучасного лісництва. З обох боків були участки приблизно 33 сотки землі. Злісом з усім коштувало тоді це три тисячі карбонців на розстрочку на 10 років. Хто виплатить, ось квитанція така в мене залишилася, якраз у цієї цієї садиби. 3 тисячі. І вона платила, ось вже заплатила три тисячі, і її по цій квитанції, Київський банк вже вона переходить у власні.